Глядач Ігор з Чернівців цікавиться. У нас на Буковині останнім часом отримати румунський паспорт, в принципі, не проблема. А от як ви вважаєте, як влада повинна реагувати на подібну євроінтеграцію громадян, так би мовити, в індивідуальному розряді?
Чесно кажучи, влада має виявити стурбованість з цього приводу. Це питання безпекове. Це питання, яке незручне для України, і перспективи цього питання є негативними. І, наскільки мені відомо, то експертне середовище, і фахівці, і дипломати давно вже, кілька років поспіль, сигналізують про це урядовим ще при попередньому керівництві держави. Надходили сигнали, що ця політика не є корисною для України. Це питання безпекове. Це питання, яке, до речі, ми сьогодні не зачепили. Європейський Союз, Україна, безпекова проблематика. Така інтеграція не на користь України, це однозначно. І тут потрібне втручання державних органів, тут має бути контроль, це питання має бути обговорюватися на рівні. Мені, наприклад, можливо, я щось прозівав, не прочитав, але я не пригадую найближчого засідання РНБО, от скажімо, з цього питання. Я не пригадую, що воно було актуальним. Можливо, воно відбулося. Можливо, але воно не було широко дебатованим в Україні.
Не стало відомим громадськості у всякому разі.
Да, не стало. Тут і медіа, можливо, не спрацювали. Про це не говорили експертне середовище. Це не стало предметом обговорень, зокрема в вашій студії. Це насправді. Тоді б це б дійшло б і до мене, бо зараз бути в курсі всіх справ. Але ми на це також звертали. Ці паспорти, які видаються в масовому порядку, ні, це не на користь. Це справді потрібно втручання, якесь рішення РНБО. Можливо, воно є. Я одразу наперед зазначу, однак я його не побачив.
Дякую. Напомню, что в студии Инпресс-клуба политический эксперт и модератор аналитической группы GeoStrategy Сергей Данилов.